Основою економічної програми у нас буде, і ми будемо це пропагувати на рівні країни, економічний протекціонізм. Да? Тобто це противага <laughs> такому ліберальному підходу, це інструменти, які передбачають підтримку внутрішнього виробника, які передбачають інвестиційний кодекс, прийняття інвестиційного кодексу на наших умовах. Тобто, ну ви ж розумієте, що навіть інвестиції, вони можуть заходити з точки зору, ага, побудував тут підприємство, що добуває ресурсів, я експортую, всі дивіденди виводжу. Ну, тобто Україні від цих інвестицій, ну, окрім красивих заголовків, ну, нічого немає. А відповідно за правильного інвестиційного кодексу ми можемо ставити свої умови. Будь ласка, друже, заходь, але не просто виводь дивіденди, а відповідно будуй тут підприємство, плати ПДФО, відповідно, да, який залишається на місцях, плати, ну, завозь валютну виручку, бери українців в партнери, будуй майнові комплекси тут, плати за землю і так далі, і так далі. Погодьтеся, навіть на таких, ну, досить поверхневих прикладах ви відчуваєте, яка кількість коштів може бути за одним механізмом і за другим. І безумовно, економічний протекціонізм передбачає механізми, які ну, не за масштабне відкриття всіх ринків і ну, відповідно, вбивство свого внутрішнього виробника, а передбачає в тому числі підтримку нашого виробництва як в сфері промисловості, так і в сфері аграрного виробництва. Тобто це один з ключових тез, і ми особисто його також вважаємо правильним, тому що всі країни, які говорять вільний ринок, там Сорос переможе, вони ж насправді користуються механізмами економічного протекціонізму. Це ну, матриця, якою користуються Сполучені Штати, це матриця, якою користується Ізраїль, це матриця, якою користуються в цілому більшість країн, які успішні. Навіть Євросоюз, ну, сам по собі як митний союз, він в тому числі користувався цими механізмами.